Вітаю глядачів телеканалу ТВА. В етері програма «ПостФактум». Мене звати Юлія Старанка, і сьогодні ми будемо говорити про те, як проходитиме освітній процес в умовах війни у Чернівецькій громаді. Гостя студії – начальниця управління освіти Чернівецької міської ради Ірина Ткачук. Вітаю, пані Ірино.
Вітаю.
Отже, Міністерство освіти і науки висунуло певні умови, за яких освітні заклади зможуть продовжувати свою роботу. Так, зокрема, відтак, як наслідок, у Чернівцях створили відповідну комісію, яка мала обстежити навчальні заклади міста, громади, так, і дати свої висновки, зможуть ті чи інші садочки чи школи продовжувати свою роботу надалі. Сьогодні ви вже можете підбити певні результати. Так, давайте розпочнемо із того, за якими критеріями, що саме перевіряли, тобто які вимоги на сьогодні стоять до освітніх закладів.
Спасибі. Вимог справді є багато, але якщо ми говоримо про основні, які найскладніше, мабуть, забезпечити, то це все ж таки площа укриття, яка повинна бути забезпечена у величині нуль цілих шість десятих квадратних метра на одну особу. Я наголошую не на дитину, а на особу саме. Плюс повинні бути, звичайно, два евакуаційні виходи, повинні бути забезпечені санітарні баки або ж біотуалети, якщо немає звичайних вбиралень. Якщо немає доступу води, повинен бути забезпечений запас бутильованої води, перекуси для дітей, повинні бути медикаменти наявні в укриттях. Звичайно, також необхідний реманент для того, щоб розбивати, розбирати, розбивати завали в разі необхідності. Звичайно, сподіваємося, що не буде такої необхідності, але попереджувати, упереджувати такі ситуації ми повинні. І те, що з складного, то це повинна бути вентиляція повноцінна приміщень.
Угу. Ну, давайте розіб'ємо, певно, на два таких блоки, які ми маємо результати. Спочатку поговоримо по школах. Так? Розкажіть, які школи не пройшли, можливо, перевірку, які повинні дещо допрацювати, щоб розпочати освітній процес з нового навчального року, а в яких освітній процес буде продовжуватися.
Угу. Пройшли перевірку всі заклади, але рекомендо... є ті, які рекомендовані до роботи в очному або ж змішаному форматі, а є ті, які наразі не можуть працювати саме на базі закладу освіти, оскільки немає відповідного укриття, або ж не відповідає його площа, або в принципі не передбачені проєктантами у цих закладах освіти, в їх будівлях, як такі підвали чи цокольні приміщення для того, щоб облаштувати їх як найпростіші укриття. Таких закладів є п'ять. Але є ще можливість і рекомендації МОНу підписати угоди з суб'єктами, інституціями, організаціями, які є балансоутримувачами укриттів, які знаходяться неподалік, для того, щоб школярі, а також працівники закладів могли евакуйовуватися під час повітряної тривоги саме до цих укриттів.
Єдине, що є вимога у їхній віддаленості. Розуміємо, що вони повинні бути близько. Це п'ятсот метрів. Ну, якщо говоримо про дошкільнят, пізніше будемо говорити, то рекомендується все ж таки до ста метрів.
Угу. Угу.
Тобто піша доступність повинна бути.
Але, наскільки я розумію, не всі ті балансоутримувачі таких укриттів погоджуються на таку, грубо кажучи, співпрацю, тому що люди там повинні забезпечувати ту кількість людей, так, і умови для інших.
З одного боку так, а з іншого боку є школи, біля яких, в принципі, немає у радіусі отих півкілометра таких установ, організацій, які мають на своєму балансі укриття чи якісь принагідні приміщення, підвальні, які можна визнати укриттями комісійно і надати дозвіл користуватися, як таких немає.
Угу. Чи можете ви назвати зараз ці школи, про які йде мова, ці п'ять шкіл?
Попередньо п'ять закладів – це ліцей номер один, номер вісім, ліцей двадцять один, гімназія один і загальноосвітня школа тридцять вісім. Але все ж таки я наголошую, що це попередня інформація, оскільки ведеться робота активна стосовно пошуку все ж таки цих укриттів, суб'єктів, з якими можна було би підписати угоду, і з одного боку, а з іншого боку ведеться опитування батьків стосовно того, а яку ж форму навчання вони бажають обрати. Оскільки наше завдання – це, звичайно, оглянути укриття і дати спільно з представниками, комісійно, спільно з представниками всіх інституцій, організацій, які входили в комісію, дати рекомендації стосовно укриттів.
Угу.
Але форму навчання, формат, вірніше, будуть визначати безпосередньо в школі, безпосередньо за участі педагогічних колективів та батьківської громадськості з урахуванням безпекової ситуації. Тому, звичайно, можливо, навіть ще рано говорити, оскільки ще майже місяць є до того, як будемо запускати процес.
Угу. Тобто до, до початку вересня ще будуть проводити такі опитування з батьками, так?
Звичайно, звичайно.
А я розумію, що цей процес такий не, не швидкий, так, але насправді є ще е, питання того, як педагоги ставляться до очного, повернення до очного навчання, не тільки батьки, так?
Угу.
Е, чи розмовляли з педколективами, чи всі викладачі, вчителі готові повертатися до очної форми навчання, чи, можливо, є такі, що бояться?
Угу. Готові повертатися всі, як і всі розуміють важливість саме очного формату навчання і особистої, персоніфікованої, я б навіть сказала, комунікації з вихованцями дошкільних закладів і учнів загальних середніх закладів загальної середньої освіти. Але справді ви слушно зауважили, що є побоювання, є навіть десь відвертий страх. Я побачила в комунікації з окремими представниками педагогічної громади, скажімо так.
Угу.
Тому все ж таки, зважаючи на думку педагогів, зважаючи на думку батьківських колективів, будуть ухвалюватися рішення по кожному закладу окремо в межах закладів.
На сьогодні якийсь певний зріз по реакціям батьків можна вже зробити? Більше, більшість тих, хто вже висловив, можливо, свою думку, я знаю, що проводять опитування і в чатах різних, так?
Більшість батьків за повернення дітей до за парти, чи все ж за змішану форму навчання, чи, можливо, тільки онлайн?
Початкова школа здебільшого, мабуть, десь дві третини опитаних все ж таки прагнуть розпочати в очному форматі навчання. Що стосується середньої і старшої школи, то десь приблизно п'ятдесят на п'ятдесят висловлюється. Ну, мається на увазі і очна, і дистанційна змішана, то от очна, дистанційна змішана п'ятдесят на п'ятдесят.
Угу. То вже в комплексі, коли буде інформація від всіх сторін освітнього процесу, вже будете ухвалювати рішення.
Звичайно, ми мусимо опитати всіх для того, щоб охопити і всіх батьків, і всіх педагогів, для того, щоб врахувати думку кожного і зрозуміти все ж таки, а який же ж формат очікується.
Угу.
Але здебільшого заклади загальної середньої освіти сьогодні, коли подають перспективні формати навчання відновлення з першого вересня, то вказують, що вони будуть чи можуть, як вони вказують, працювати у змішаному форматі.
На рахунок питання розміщення внутрішньо переміщених осіб саме у школах, що маємо на сьогодні, чи досі проживають переселенці у освітніх закладах, так, чи їх уже потроху кудись переселяють і куди?
У нас на сьогодні все ще є трішки більше, ніж шістсот внутрішньопереміщених осіб, які проживають на базі наших закладів. Якщо станом на вчора, сьогодні ще інформацію оновлюємо, було шістсот двадцять дві особи. Вони проживали на базі одинадцяти шкіл і дев'яти садочків, восьми вже навіть садочків.
Угу.
Якраз виїхали люди. Невелика кількість переселенців. Ми розуміємо, що на велику кількість зараз закладів розподілені. Чому? Тому що їх було значно більше. Їх було тисяча шістсот п'ятдесят в піковий період, але вони поступово виїжджали або поверталися додому, або прямували далі, або винаймати почали власне житло. І тому от така цифра сьогодні у нас є шістсот двадцять дві особи. Звичайно, ми розуміємо, що ми максимально повинні відкрити наші заклади загальної середньої освіти, дошкільної освіти для роботи з нашими дітьми нашої територіальної громади. І тому ті заклади освіти, які є допущені комісійно з питань безпекових до навчання, адже можуть використовувати власні укриття, які в них є, ми їх звільнимо від переселенців, перемістивши їх у ті заклади, які наразі не є допущеними.
Угу. Угу. На рахунок навчання дітей внутрішньо переміщених осіб саме у школах, так, як вирішується це питання, чи є складнощі, як їх залучатимуть, чи не залучатимуть до освітнього процесу, чи, можливо, їх будуть повертати до навчання дистанційного в ті школи, де вони навчалися до цього?
Ну, проблеми немає, ми вже маємо відпрацьований механізм, тобто все ще, як і раніше, батьки, якщо дають дитину, пишуть заяву, якщо тим більше серед семестру, а на тимчасове зарахування подається мінімальний пакет документів, причому використовуємо індивідуальний підхід, оскільки розуміємо, що справді не всі батьки можуть надати документи, оскільки деколи буває, що навіть паспортів з собою немає.
А що стосується доступності, доступність, звичайно, є, там, де дистанційно чи змішано навчатися, ще простіше. Але ми бачимо все ж таки, що більшість з тих дітей, які прибули до Чернівецької міської територіальної громади, вони все ж таки виходять на навчання дистанційно у своїх закладах освіти, в чому зацікавлені безпосередньо і, і їхні заклади загальної середньої освіти, оскільки педагогам зберігається заробітна плата, їхні ставки. Ну і, звичайно, їм зручніше, оскільки їхні колективи і менше для, для дітей стресу, звичайно.
І дітям морально легше. Так, так.
Але все ж таки минулий семестр у нас завершували тисяча шістсот п'ятдесят дітей з числа внутрішньо переміщених осіб. І досить великий показник, і маємо дуже гарні відгуки, коли навіть стверджували і писали навіть і звернення до нас, і звернення до керівництва, як відгуки в закладах освіти про те, що прекрасна освіта, і що вони навіть не можуть порівняти з тим, що було навіть подекуди в столичних школах.
Mm, ну, це чудово, це не може не тішити, так?
Угу. Так.
Давайте перейдемо тоді до питання, яке останніми днями просто червонів інтернет, мережа, соціальні мережі, чати батьківські від різної інформації.
Угу.
Я хочу, щоб ми зараз ще раз проговорили про те, що є фейком, тому що, що, а що є насправді, яка ситуація з дитячими садочками, того, що я розумію, що хтось десь не дочув, хтось десь перекрутив, і інформація дуже швидко розходиться. Я хочу, щоб ми зараз розставили крапки над «і», як будуть функціонувати саме дитячі садочки Чернівецької громади. Давайте розпочнемо із того, скільки садочків зможуть розпочати роботу, так, скільки вийшли там із відпусток, повертаються до роботи, а скільки, на жаль, не зможуть функціонувати у силу того, що не відповідають вимогам Міністерства освіти і науки.
Станом на сьогодні функціонує двадцять п'ять дошкільних закладів, це уже з врахуванням тих, які не можуть працювати, оскільки немає укриттів. Додатково ще вісімнадцять будуть відкриті з одинадцятого числа. Вони наразі є закритими, призупинили діяльність, оскільки ведуть, так би мовити, підготовку до нового навчального року, і плюс їхні працівники знаходяться у чергових відпустках. Ну і, звичайно, ще декілька закладів, п'ять-шість, будуть звільнені від внутрішньо переміщених осіб, безпосередньо теж відкриються для наших дітей нашої територіальної громади. І також по шести закладах, тих, які не можуть використовувати власні укриття, оскільки їх або немає, або вони є дуже маленької площі, ведуться переговори, як і з школами, у випадку ж зі школами, стосовно того, щоб використовувати укриття неподалік.
Угу. В силу цієї ситуації, ситуація не тільки в нас така, так, а й в інших регіонах України, я розумію, що управлінням освіти потрібно було напрацювати певний механізм, яким чином дітей перенаправляти в інші садочки, потрібно було зрозуміти, чи вистачить на всіх місця, так, щоб забезпечити всі умови, безпечні умови, які зараз потребують. А, і пішла мова далі про те, що необхідно від двох батьків довідка про офіційне працевлаштування. Так, це, власне, і викликало такий хвилю обурення. Так, розкажіть, що на сьогодні потрібно від батьків для того, щоб дитина могла відвідувати садочок, так, скільки дітей на сьогодні потрібно перемістити в інші садочки, якщо можете назвати цю цифру, так, і що ще від батьків потрібно, щоб дитинка таки а, пішла до дошкільного навчального закладу.
Ну що ж, почнемо з того, звідки ростуть ноги, власне, так? Зважаючи на ту кількість садків, які сьогодні працюють, можуть працювати, двадцять п'ять, про які ми говоримо, так? І зважаючи на те, що а, потрібно пройти певний період часу до того, як відкриється решта садочків, ну і плюс, давайте відверто говорити, нам необхідно сформувати мережу дворічок, так би мовити, тобто нових вихованців дошкільних закладів, а ми не розуміємо, скільки їх буде, тому що ми знаємо, що є майже тисяча шістсот заяв від батьків найменшеньких, але ми не розуміємо, скільки конкретно таких дітей таки будуть в умовах воєнного стану відвідувати садочки.
Угу.
Тому, промоніторивши ситуацію, яка є в Україні, яким чином вирішують питання відвідування садочків в інших містах, в обласних центрах, які, в яких садки, власне, працюють, побачили, що в більшості, та не в більшості, у всіх обласних центрах все ж таки відвідують першочергово заклади дошкільної освіти діти і батьки яких обоє можуть підтвердити офіційне працевлаштування або ж надати довідку, що вони є офіційно платниками податків у територіальній громаді. А тому був напрацьований проект наказу, який для попереднього ознайомлення був наданий керівникам закладів, які, власне, і бачили всі в мережі, оскільки він розлетівся без підпису, без печатки, як ну, проект не був оприлюднений.
Угу.
Але, ну, оскільки ми побачили, що є справді такий соціальний вибух, соціальний супротив, ми вирішили призупинити рішення, тако, таке рішення набуття, провести опитування детальніше батьків і, можливо, звернутися до тих батьків, які наразі можуть декілька тижнів побути з дітьми вдома, хто не працює офіційно, для того, щоб надати можливість відвідувати садочки тим діткам, батьки яких справді обоє працевлаштовані, чи, до прикладу, навіть забезпечують діяльність критичної інфраструктури в місті.
Угу. Угу.
А згодом, я думаю, що все ж таки це соціальне напруження, коли відкриються садки, які на чергові літні канікули, так би мовити, закриті, і плюс коли будуть відкриті садки, в яких сьогодні живуть внутрішньо переміщені особи, то така напруга, звичайно, спаде. Що стосується, скільки дітей ми мали би перемістити, то ці садочки, які закриваються через те, що не можуть забезпечити повноцінними укриттями дітей, Їх відвідувало п'ятсот дітей. Це разом, якщо взяти всіх, оскільки там частина дітей потрапляє якраз в ті садки, які зараз відкриті на, закриті на профілактику. Тобто, якщо станом на п'ятницю, то їх відвідувало триста шістдесят дітей. Але теж розуміємо, що все ж таки кількість батьків, які будуть звертатися про влаштування дітей до цих садочків, буде меншою, оскільки не всі батьки психологічно хочуть своїх дітей переводити в інші садочки.
Угу. Але ті, у кого немає іншого виходу, вибору, так, які двоє такі працюють, але ми знаємо, що є випадки, що, на жаль, через війну багато підприємств почали скорочувати, офіційно скорочувати, але люди продовжують працювати, ну, тобто люди, які офіційно не можуть надати довідку, наприклад, про роботу, так?
Нема, немає.
Ви зараз йдете на зустріч, так?
Зараз рішення зупинили за довідками, тобто так, звичайно, вони звертаються до садочку, якщо є місце, їх приймають, якщо ні, а можна і зразу звертатися до управління освіти, а ми ж маємо інформацію, по суті, по всіх садках, то ми можемо направити, спрямувати чи за місцем проживання, чи якщо там немає можливості, за місцем праці, до прикладу, в той чи інший садочок для влаштування тимчасового.
Угу. Угу. Так само була інформація про сплату податків саме до Чернівецької Т Г. Це досить раціонально, так, зрозуміло, чому, а, але що робити тим, хто сплачує податки, можливо, як ФОП, там приватна особа-підприємець, зареєстрований чи в іншій області, в іншому регіоні, але все ж хоче, щоб дитина ходила в садочок тут.
Угу. Ну, таких осіб є мінімум, які у нас не зареєстровані офіційно і не офіційно, не працюють офіційно у територіальній громаді, їх порядку декілька десятків, і вони мають можливість, такі особи, так було завжди, мають можливість просто сплачувати вартість, яка визначена виконавчим комітетом за відвідування садочку одною дитиною.
Просто для таких людей, тобто відвідування буде на платній основі.
А воно і було, це не те, що буде, воно так завжди було, але їх є декілька десятків, не більше.
Угу, угу, угу. Угу, зрозуміло. Ну і давайте насамкінець поговоримо, як відбувається комунікація, тому що я бачу, що в ось цьому потоці інформації зрозуміло, що всі так емоційно починають реагувати, як е, комунікує управління освіти з дирекцією тих же садочків і садочки з батьками, тобто чи є налагоджений цей механізм, тому що складається інколи враження, що батьки такі не знають, що їм робити, куди бігти, до кого звертатися, не зрозуміло, що робити, бояться, що залишаться без садочка, тобто чи е, рекомендує безпосередньо адміністрація садочка, що вам потрібно піти туди, зробити те, написати те, звернутися до того, чи батьки самі мають розібратися в цій ситуації?
Спершу з кінця дам відповідь, так, стосовно того, чи рекомендує адміністрація, все залежить від адміністрації. Закладів п'ятдесят дев'ять, і ми розуміємо, що теж зіграє не останню роль особистісний фактор, а елементарне навіть бажання подеколи комунікувати з батьками, Правда, визнаємо, така проблема є у наших закладах деяких освіти. Що стосується, як налагоджена комунікація, то ми комунікуємо з директорами, директорами, директори з батьками. Ми вважали, що комунікація налагоджена. Як показали декілька останніх днів, ні, не налагодження, є викривлення інформації. І саме тому ми от запланували на середу і четвер, третє, четверте число, батьківські форуми. Середа – це з представниками шкіл, у четвер з представниками дошкільних закладів, для того, щоб проговорити найактуальніші питання, для того, щоб мали можливість представники батьківської громади задати питання, надати своє бачення, можливо, пожалітися на те, яким чином здійснюється освітній процес у їхньому закладі.
Угу.
Ну і почути, звичайно, одне одного.
А що це за форми? Давайте детальніше, де вони будуть, як, в якому форматі вони будуть відбуватися, так, як батьки можуть доєднатися.
Від кожного закладу буде керівник закладу. Так, спершу буде за керівником, для того, щоб не сказали, що пішли повз них, не ображалися, але ми проговоримо, пояснимо на, на перших зустрічах, для чого, власне, ми робимо в такому форматі зустрічі, щоб надалі можна було тільки з батьками зустрічатися.
Угу.
І по два представники з батьків, з батьківської громади. Я думаю, що представників батьківських комітетів залучить адміністрація або на власний розсуд, або за бажанням. Буде відбуватися на базі однієї зі шкіл, з метою безпеки не озвучую, в якій, звичайно, ну тобто так, за батьківськими комітетами пропрацюють керівники, і завтра от по три особи від одного закладу зустрінемося з представниками шкіл, а післязавтра з представниками дошкільних закладів.
Угу. Але до батьків цю інформацію доносять безпосередньо. Угу. Зрозуміло. Я вам вдячна за розмову, за роз'яснення. Хочеться сподіватися, що ця напруга справді соціальна така трохи впаде, і всі садочки будуть функціонувати в силу своїх можливостей, так, і дітки ходитимуть до садочків, і що навчання в школах чернівецьких також розпочнеться в тому форматі, яке буде зручне як для батьків, так і для педагогів, і безпечним буде для наших школярів.
Так, дякую.
Дякую за розмову. Це все, про що встигаємо поговорити на цю мить. Дякую, що були з нами. Залишайтеся на ТВА.